В періоди емоційного спаду, самокритики чи емоційної регресії слухайте наступні слова, прислухаючись до внутрішніх почуттів. Я такий радий, що я народився. Я хороша людина. Я люблю себе таким, яким я є. Я завжди є у себе, коли боляче чи погано. Мені не потрібно бути ідеальним, щоб отримати моє кохання та захист. Я поділяю всі свої почуття. Я завжди радий собі. Це нормально, що я відчуваю різні, часом неприємні почуття. Я можу припускатися помилок. Вони мої вчителі. Я знаю, що мені потрібно, і я маю право звертатися за допомогою. Я маю право мати власні вподобання та смаки. Я вибираю власні цінності. Я можу вибирати своїх друзів і не повинен любити всіх. Я можу відчувати замішання та нерішучість і не мати відповіді на всі запитання. Я дуже пишаюся собою.